Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Ви мене багато чого запитували, я виписала і зараз буду відповідати вам. Значить, Придністров'я, чи є загроза для Одещини та Вінниччини? Тому що вони там щось активувалися, давайте з вами подивимось. Придністров'я. Чи буде наступ з Придністров'я на Одеську та Вінницьку області? Ми з вами бачимо сімка мечів. Це карта хитрощів. Тобто вони просто, мені кажеться, создають видимость. Да, да, там мені писали, що я там кажу деякі російські слова. Ну, вибачте, вчуся, вчуся. Ну, згадую, <laughs> так скажемо. А, нічого такого не буде, тому що ми бачимо дітей. Діти що можуть зробити? Воювати? Ні. Це просто спеціально так робиться, щоб люди там боялися або стягували туди якесь військо. Ну, ні, не бачу нічого. Чи далі будемо скочуватись в прірву? Подивіться, на основному каналі є відповідь на це запитання. Так, <clears throat> Гуляйполе, Запоріжжя, Василівка, Запоріжжя. Так, Гуляйполе, що там? Гуляйполе. Бачу військо там. Ну, не знаю, чи, знаєте, я не дивилася, чи захоплене, ви мені напишіть, чи Гуляйполе захоплене, але я наразі бачу військо там. Військо наше. Так, Василівка та Запоріжжя повністю подивимось, що там на Запоріжжі буде робитися в найближчий час. Ну, що на Запоріжжі? Опять, знову ми бачимо воїнів. Воїни, воїни, війна, війна, війна. Тут також п'ятерка Ієрофант, це в нього ключі. Тобто це командування буде посилати воїнів. В общем, що тут казати, війна, ще не видно її кінця. <clears throat> Таврійське, Каховка. Ну, я так розумію, що Таврійське захоплено. Що там? Що там питають? Чи буде воно українським, напевно, так би я сказала.
Наразі там окупанти. І визволення поки не бачу. Найближчим часом нічого. Так, Краматорськ. Краматорськ. Нічого хорошого. От нічого хорошого. Там, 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 там війна. От що можна сказати. Нічого хорошого. Краматорська нема. А майбутнє Миколаєва. Миколаїв. Все добре з Миколаєвом. Наразі я не бачу чогось, що можна там дуже переживати. Може, десь і прилетить, ну це точково, ну, в общем, нічого такого, ніякої катастрофи немає. Значить, е- Чернігів, Чернігів. Що буде з Черніговом? Я, до речі, дивилась, зробила велике відео Чернігів на основному каналі, дивіться, кому цікаво Чернігів. Ні, на, ні наступу я не бачу, нічого. Живе собі місто, ну так, є прильоти, де їх немає. Так, Рівне. Це я відповідаю, друзі, на ваші запитання. Ви собі пишіть, я в слідуючих відео подивлюся відповіді на ваші запитання. Дякую за все, що ви мені приємно пишете. Я вражена, правда, я дуже вам дякую. Я стараюсь вам відповідати і всім дякую, хто дивиться, хто ставить лайки, просто не пише, ну, вподобайки. Да? Дуже вам вдячна. Значить, Рівне. Рівне все більш-менш нормально. Значить, багато кажуть, що вб'ють Єрмака, чи вб'ють, бо він багато знає. Чи вб'ють Єрмака, чи доживе він до слідуючого року, да, що там з Єрмаком в слідуючому році. Думаю, що Єрмак, хоч він і пішов, але багато чого, якоїсь структури залишилось за ним. І ось ми бачимо гроші, він хоч і скрився з глаз, з очей, то все одно він заробляє. Так що ви за нього не переживайте, нічого з ним не буде. І багато кажуть, що буде катастрофа перед закінченням війни. Багато пишуть про це, багато гадають про це. А чи буде катастрофа перед закінченням війни? Може, мають на увазі, що Там якась ядерка, ще щось, я так розумію. Давайте подивимось, чи буде катастрофа перед закінченням війни. Друзі, я не бачу ніякої катастрофи, ніякої ядерки. Бачимо карту мир. Тобто всі країни, Європа, вся Європа за мир. Ось ми бачимо карта імператриці. Тобто це, навпаки, я би сказала, чи буде катастрофою? Ні, народження миру буде. Перед тим, як війна закінчиться, оцей, ця дитинка повинна народитися. От є, вона должна якби так зачатися, да? Тобто це якісь там домовленості, ще щось. І народиться мир перед тим, як буде закінчуватися війна. Вона, ми бачимо двойка пентаклів, і ми бачимо море. Безумовно, все почнеться, все почалося з моря, з Криму, і ним і закінчиться. Думаю, що буде по Криму рішення не таке, як очікує Росія. І це буде початок а, закінчення війни. І а, от я коли казала, що да, повернення дітей а, буде, а також а, буде рішення з Кримом та іншими. Ну, коротше, що почалося, тим закінчиться. От, от я наразі так бачу. Тобто мир прийде на всю Україну, друзі. І тому очікуйте хороших новин. І я думаю, що Крим – це не Росія. Я не думаю, я впевнена, що це не Росія, це Україна. І мир наступить тоді, коли Крим відійде Україні. А потім, а то все інше теж, ну, то автоматично, можна так сказати. Так що Крим – це не Росія, а Україна. Ось що буде перед закінченням війни, друзі. Буде домовленість. Ось так. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Кому треба особисто, пишіть. Телефончик ви бачите на екрані, є Viber, WhatsApp, Telegram. Я вам обов'язково відповім. Бережіть себе, всього найкращого. Ми обов'язково переможемо.